Привіт! Замислювалися колись, що ж насправді ховається за всіма цими іксами та ігреками в математиці? Ну, сьогодні ми нарешті розкриємо цю таємницю. Поговоримо про змінні, один із найпотужніших інструментів, на якому, по суті, тримається вся сучасна наука. Бувало таке ще зі школи, що розв'язуєш рівняння, ніби за інструкцією, все виходить, а спитай хтось, а що ти зараз робиш? І ступор. Дуже часто за оцими механічними діями ховається величезна прогалина в розумінні самих основ. І це ж класика. Ця ситуація ідеально показує, яка прірва лежить між робити математику і розуміти математику. Тож сьогодні давайте збудуємо міст через цю прірву і розберемося, що ж таке змінна насправді. Гаразд, щоб зрозуміти змінні, треба почати з фундаменту. З тих самих цеглинок, з яких збудована вся математика. І ці цеглинки називаються виразами. Що таке вираз? Та по суті, це будь-яка математична фраза. Може бути щось зовсім просте, типу два плюс два, а може й щось набагато складніше. Вся мова математики складається саме з таких от фраз. І отут починається найцікавіше. Ці вирази бувають двох головних видів. З одного боку – числові. Це наші старі добрі приклади, де тільки числа і знаки. А з іншого – буквені. І от саме тут у гру вступають ті самі таємничі букви. Саме ці букви, які ми бачимо в буквених виразах, і є ключем до нашої сьогоднішньої загадки. У них є спеціальна назва, і саме вони відкривають нам двері у світ великої, серйозної математики. Так, ці букви називають змінними, і зрозуміти їх – це, повірте, не просто вивчити ще один термін, це ніби отримати ключ, який дозволяє зрозуміти, як математика взагалі описує світ навколо нас. Сама назва «змінна», тільки вслухайтесь, це ж гігантська підказка. Її головна суперсила в тому, що її значення не зафіксоване, воно може змінюватися, адаптуватися, ну як хамелеон. А ось вам проста аналогія, яка все розставить по місцях. Уявіть собі звичайну порожню коробку або банку. Це і є наша змінна, просто контейнер, який чекає, поки ми в нього щось покладемо, якесь конкретне число. Так, з теорією, здається, розібралися, а тепер до діла. Як вся ця історія з контейнерами і коробками працює на практиці? Як ми їх, власне, наповнюємо? Цей процес називається підстановкою, і все тут елементарно. От дивіться. Крок перший. Маємо вираз, скажімо, х плюс десять. Крок другий. Вирішуємо, що покладемо в нашу коробку х. Нехай це буде число п'ять. Крок третій. Просто міняємо букву на число. І крок четвертий, вуаля, п'ять плюс десять дорівнює п'ятнадцять. Все, жодної магії.
Добре, добре, змінні, підстановка – це все зрозуміло. Але виникає логічне питання. А навіщо? Який у цьому всьому сенс? І це, до речі, чудове питання.
Ну, дивіться, без змінних ми можемо сказати щось на зразок цього. п'ять плюс два дорівнює сім. Це правда, це факт, але це стосується лише одного єдиного конкретного випадку. п'ять яблук плюс два яблука.
А тепер за допомогою змінних ми можемо створити щось набагато крутіше. Ми можемо написати універсальне правило А плюс Б дорівнює С. І ось це вже зовсім інший рівень. Це правило працюватиме для будь-яких чисел, для нескінченної кількості ситуацій. Оце і є справжня магія математики.
І саме оця здатність узагальнювати, створювати універсальні закони і перетворює змінні на, ну, фактично, на мову, якою говорить вся сучасна наука. Від фізики до програмування. Це мова, якою ми описуємо наш всесвіт.
А тепер давайте повернемося до наших шкільних реалій. Пам'ятаєте оце класичне завдання від вчительки «Розв'яжіть приклад»? А що це насправді означає, якщо говорити правильно, з точки зору математики? Так от, ота кінцева відповідь, те число, яке ми отримуємо в кінці всіх розрахунків, наприклад, шістнадцять у виразі десять плюс шість, має свою офіційну наукову назву, і це значення виразу.
Тобто, по суті, розв'язати приклад і знайти значення виразу – це одне й те саме. Просто другий варіант – це, скажімо так, більш професійно, а знати правильні терміни – це вже перший крок до справжнього розуміння, правда ж? І от тепер, коли ця ідея змінної стала зрозумілою, відкривається абсолютно новий рівень мислення. Це вже не просто сліпе слідування правилам, а розуміння логіки, що за ними стоїть. Це перший, але неймовірно важливий крок у дивовижний світ справжньої математики. То яку таємницю будемо розкривати наступною?